Останнім часом удари російськими керованими авіабомбами стають все відчутнішими. Мова йде про те, що якщо раніше під зону дії цих кабів потрапляв Харків, який лише за тридцять кілометрів від кордону з Росією, то тепер туди потрапляють, наприклад, і Запоріжжя, і Суми в тому числі, тому що дальність кабів, за даними військових експертів, помітно збільшилася. Росіяни постійно працюють над їхнім удосконаленням. Про це почнемо розмову з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Пане Олександре, за вашими даними, яка зараз максимальна дальність кабів російського виробництва і чи може вона ще бути збільшена?
Ну, все залежить від того, про який саме КАБ ми говоримо. Бо КАБ – це абревіатура коригована авіаційна бомба, але базується вона на бомбах вільного падіння. Різна номенклатура, там двісті п'ятдесят кілограмів, п'ятсот, півтори тонни, три тонни. І саме під ці бомби росіяни розробляли універсальні модулі планування та корекції. А перші такі модулі У М П К, вони а, дозволяли бомбам ФАБ двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят кілограмів та ФАБ п'ятсот, це півтонни, долати відстань до тридцяти кілометрів. Це перші зразки, які використовувались безпосередньо по Бахмуту у дві тисячі двадцять другому році. Але зараз а, вони, звісно ж, покращили аеродинамічні характеристики і інші а, показники а, У М П К, і бомба ФАБ двісті п'ятдесят та ФАБ п'ятсот може долати вже майже вісімдесят кілометрів. Подальший розвиток та вдосконалення У М П К може дозволити до кінця цього року фактично росіянам а, наносити удари на відстанях до ста кілометрів та навіть більше.
Тобто фактично є ризик, що з часом і Дніпро, який достатньо віддалений від лінії фронту, зараз може потрапляти під ці е, дії кабів, так?
Так, у цьому так, Дніпро також знаходиться в зоні ризику, але найбільша загроза буде полягати у тому, якщо росіянам вдасться а, інтегрувати в авіаційну бомбу реактивний прискорювач двигун, який дозволить цю бомбу взагалі збільшувати її дальність польоту за характеристиками до ста п'ятдесяти і більше кілометрів. Тобто ми мали а, досвід а, з використанням, наприклад, французьких бомб «Хаммер» або «Джей Дем». «Хаммер» взагалі має реактивний прискорювач деякі модифікації, і росіяни намагаються також імітувати та адаптувати до своїх бомб відповідні реактивні прискорювачі, які одразу збільшують дальність польоту, і це вже загроза навіть для глибокотилових міст, таких як Полтава та Одеса.
Е, яка кількість таких кабів зараз на озброєнні Росії? Є цифри?
Це десятки тисяч. Десятки тисяч залишилось їм у спадок від Радянського Союзу. І, окрім всього іншого, вони мають ще можливість їх виробляти. В них є виробництво цих бомб.
Тобто фактично будь-яку авіаційну бомбу вільного планування можна перетворити на керовану авіаційну бомбу.
Саме так. Під це є відповідно своя модифікація у М П К, але в більшості своєму усі модифікації, які є зараз у росіян, вони вже адаптували під У М П К, окрім найпотужніших, це дев'ятитонних бомб, які можуть носіями бути в них тільки стратегічна авіація.
Зрозуміло. Тоді, що, на вашу думку, є найефективнішим способом боротьби з такими керованими авіаційними бомбами?
А тут не стільки з бомбами боротьба повинна бути, скільки з носіями, тобто знищення самих носіїв. В першу чергу це фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири. Знищення саме е, тактичної авіації є передумовою того, що ці бомби, вони будуть великій кількістю росіян, але вони не зможуть їх ефективно використовувати. Десятки тисяч кабів, а, для яких менш сотні носіїв. Тобто Су тридцять чотири а менш сотні, які використовуються для нанесення ударів кабами. Тому працювати треба саме по носіям.
Власне, для цього ми і просимо у наших партнерів дозволу бити по території Росії далекобійною зброєю для того, щоб знищувати аеродроми, пункти базування таких носіїв і самі носії, тобто ракети. Пане Олександре, ще одне питання. Сьогодні вже офіційно військове командування повідомило про виведення українського гарнізону з Вугледару. Хочеться зрозуміти, яка ваша думка, як це вплине на лінію фронту?
На лінію фронту тут питання двояке. Чому? Тому що, по-перше, сама по собі, само по собі захоплення Вугледару, воно не впливає на лінію оборони, яка знаходиться на північ від Вугледара. Тобто це не є проривом лінії оборони, рубежів і так далі, і таке інше. А лінія оборони між Новоукраїнкою та Богоявленкою, вона як була, так і залишається. Але в перспективі саме Вугледар був тим містом, який заважав росіянам відновити сполучання, залізничне сполучання між Сходом та Півднем через Волноваху. І Волноваха, і ця залізнична колія, вони знаходились під вогневим контролем Сил оборони України. Захоплення Вугледара дозволяє росіянам через деякий час, знову ж таки, в перспективі відновити це сполучання і вже а, залізницею а, забезпечувати південне угруповання саме зі Сходу.
Чи можемо ми зберегти якимось чином цей вогневий контроль над потенційно відбудованою залізницею? Дальність нашої артилерії дозволить це робити чи ні?
Зараз ми можемо говорити щодо ураження цієї залізниці та безпосередньо самого міста Волноваха, відповідно, як транспортного вузла, виключно далекобійними засобами ураження. Можемо ще говорити про М сто сорок два «Хаймарс», безумовно, використання цих реактивних снарядів, але переважно поступово Ми змушені будемо використовувати більш далекобійну зброю для того, щоб контролювати саме цей вузол.
Пане Олександре, а на вашу думку, завдяки чому росіянам вдалося захопити таки Вугледар? Тому що багато місяців тривала його ефективна оборона, там достатньо рівнинна місцевість, і всі рухи росіян при попередніх спробах захоплення Вугледару, вони наражалися на жорстку відповідь нашої артилерії, не тільки артилерії. То що стало для росіян вирішальним фактором того, що вони змогли таки зайти у місто?
Багато моментів, про які можна говорити, але основним домінуючим моментом було те, з чого ми розпочинали нашу з вами бесіду. Це каби, використання кабів. В останні дні взагалі Вугледар знищувався в такою кількістю кабів, коли, які ніколи не використовувались по місту. Тобто навіть кількість кабів, які використовувалися тільки по Вугледару, вона перевищувала кількість, яка використовувалась по всьому Покровсько-Кураховському напрямку і деяких інших загально. І таким самим чином вони проривали наші рубежі і лінії оборони до Вугледару, коли рухались безпосередньо в напрямку до міста з східного напрямку. Будь-яка позиція, будь-яка лінія оборони може бути вскрита, якщо її постійно, методично о, знищувати коригованими авіаційними бомбами. І захисники повинні будуть відійти з цієї позиції. Так вони просунулись до Вугледару, так вони мали успіх в просуванні в самому місті, знищуючи його покроково.
Ну, але фактично, що зараз, за вашими даними, залишається від Вугледару? Тобто це точка на карті, чи все-таки там є ще щось, що росіяни можуть використовувати як населений пункт?
Як населений пункт, вони не зможуть від слова взагалі це використовувати. Але для розміщення особового складу, для розміщення а, своїх підрозділів, а, так, вони будуть мати можливість там розміщувати відповідно там якісь а, пункти управління. А, отже, Вугледар може частково бути перетворений в такий майданчик для а, наступних наступальних дій вже в напрямку Новоукраїнки та Богоявленки.
І тоді останнє запитання, у нас ще залишається буквально півтори хвилини. Хотів поцікавитися вашою думкою з приводу активізації росіян на Запорізькому напрямку. Все частіше звідти доходять і новини про те, що росіяни збільшують кількість штурмів саме на Запорізькому напрямку, а накладаючи це на інформацію про спроби ударів і, на жаль, час від часу ефективних ударів кабами навіть по самому місту Запоріжжя, це наштовхує на думку, що росіяни можуть спробувати і там активізуватися. У них є ресурси для цього?
Якщо ми говоримо про сам наступ на Запоріжжя, то ні, такого ресурсу в них нема достатньої кількості. Удари по Запоріжжю – це в першу чергу терористичні акти, це військові злочини.
Але це не передвісник а, наступальної кампанії. Що вони будуть намагатися зробити? Це до кінця року зрізати Роботинський виступ в першу чергу і відкрити Оріхівський напрямок. А в другу чергу це, а, базуючись в районі Полог, вони будуть намагатися а, інтенсифікувати а, напрямок на Гуляйполе. Тобто ось це для них є основними пріоритетами на цей рік. Про наступ на саме Запоріжжя не йде мови.
Дякую дуже, пане Олександре, за чіткі відповіді на питання. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був в нашому ефірі.